Скажіть мені, ви знаєте, що таке банк? Банк.
Банк – це там, де зберігаються гроші.
Так, а які ви знаєте назви банку? А які ви знаєте назви банку?
Приватбанк.
Приватбанк.
Монобанк.
Монобанк. Ще знає хтось якусь назву?
Приват 24.
<laughs> Приват 24. Слухайте, ви так знаєте багато. Молодці. Вже заробляє хтось гроші?
Я на карті Монобанк.
На картці. А заробляє хтось гроші? Ні? Ще ні? А ви знаєте, що існує такий банк, який кожен ранок кладе на рахунок своїх клієнтів 86 400 доларів. Але особливість того банку, що вночі цей рахунок оновлюється. І якщо клієнти не використали тих грошей, ну то вони пропадають. За це наступний ранок на їхній рахунок знов поступає 86 тисяч 400 тисяч. Цікаво? А ви знаєте, що ваші батьки, дідусі, бабусі і навіть ви маєте рахунок в тому банку? Цікаво? А знаєте, як називається банк? Як ви думаєте, як називається банк? Ні. Банк називається час. Кожен ранок на наш рахунок поступає 86 тисяч 400 секунд. Кожного ранку цей рахунок оновлюється, але кожної ночі стирається. І якщо ви не використали цей час або ще щось, ви вже не зможете його використати. Якщо ви цим не скористались, втратили тільки ви. Ви не можете перерахувати ті гроші, ви не можете покласти їх на депозит, ви не можете вернутися назад і не можете собі зберегти на завтра. Сьогодні ви можете користуватися тільки тими грошима і використовувати той ресурс, який у вас є сьогодні. Тому дуже важливо інвестувати ці гроші в щось дуже цінне. Ви знаєте, щоб зрозуміти гідність і цінність одного року, знаєте, кого треба спитати? Як ви думаєте, хто то? Ні. Це студент, який пропустив один рік навчання, не поступив. От він розуміє ціну одного року. Щоб зрозуміти і цінність одного місяця, треба запитати мами, яка народила дитину швидше. Щоб зрозуміти цінність одного тижня, треба запитати видавця щотижневого журналу.
Щоб зрозуміти цінність години, треба спитатися того, хто хвилини, треба спитатися того, хто спізнився на поїзд. Щоб знати цінність секунди, треба запитати з людей, які щойно уникли автокатастрофи. А щоб зрозуміти цінність долі секунди, треба спитатися спортсмена, який на Олімпійських іграх отримав срібло, а не золото. Ви бачите, який дорогоцінний ми з вами маємо банк, кожен з нас. І саме цікаво, що час нікого не чекає. Він йде. Годинник крутиться по колу, крутиться, крутиться, нікого не чекає. Ні на одної секунди, ні долі секунди. І тільки ми з вами можемо правильно використати цей час. Щоб ви краще запам'ятали, що час настільки дорогий, я хочу, щоб Ярема вам пригостив вас маленькими сувенірами, щоб ви краще запам'ятали, наскільки час цінний. І щоб ви інвестували цей час в щось добре, смачне і пам'ятали, не витрачати ні на секунду свої сили, свої ресурси і свій час. А тепер чесно мені скажіть, куди ви інвестуєте найбільше такі гроші, як секунди протягом дня? Хто мені скаже? Куди ви інвестуєте свої секунди кожного дня найбільше?
В школу.
Це прекрасно. <laughs> Але насправді, я думаю, це не так. Куди ви інвестуєте секунди?
В Бугаті.
Куди ви інвестуєте секунди свого часу? Найбільше, отак чесно.
На іграшки.
На іграшки. Ще хто на що найбільше витрачає часу?
На телевізор.
На телевізор ще. Хтось мені скаже?
Ну, на уроки.
На уроки.
На їжу. На телефон.
На телефон. Я думаю, що Арсен був самий чесний, що всі використовують найбільше часу на телефон. І, на жаль, не тільки діти, але дорослі теж мають таку слабинку. Тому пам'ятайте, час іде, він не зупиняється, нікого не чекає. Давайте його використовувати, щоб інвестувати в майбутність і інвестувати в добро. Помолимося. Хто помолиться? Хтось помолиться з дітей? Тоді я помолюсь, добре? Дорогий Господь, дякуємо Тобі за суботу, дякуємо Тобі, що ми в домі Твоєму можемо спілкуватися з Тобою, дякувати Тобі за все. Благослови тих, хто зараз, особливо тих, хто зараз на фронті, Боже, підкріпи і зміцни їх. Благослови хворих, поможи всім відчути святість Твого святого дня. Поможи кожному з нас не витрачати свій час надаремно. Амінь.